Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Підписник прислав лист, останній абзац якого звучить так. Його особу було внесено до пошукової бази «Призовник». При встановленні місцезнаходження буде доставлено до Запорізького ТЦК СП. І з подивом запитує: я вже збився з ліку. Як не армор, так оберіг, як не гарпун, так ще щось. Поясніть, що то за база «Призовник». Якщо цікаво, заварюйте чай, влаштовуйтесь зручніше, розповідаю, як завжди, коротко і по суті. А якщо відео корисне, ставайте спонсором каналу, підписуйтесь на соцмережі, буде цікаво. А в телеграм-каналі знайдете і сам лист. ІПНП – інформаційний портал Національної поліції України. Це єдина інформаційно-комунікаційна система МВС, яка об'єднує декілька десятків інформаційних підсистем, доступ до кожної з яких обмежується повноваженнями конкретних підрозділів. Наприклад, найбільш повний доступ мають оперативні підрозділи, розшук та дозвільна система реєстрації зброї. Патрульна поліція, наприклад, використовує декілька інших підсистем, що стосуються угону транспорту, пошуку там по особі, але не мають доступу до інформації щодо осіб, які перебувають в розробці оперативними підрозділами та мають гриф секретності. Реєстраційні центри, колишні МРЕО, в придачу користуються підсистемою «Гарпун», яка, крім певних дублюючих функцій, виявляє автомобільних двійників та відслідковує номерні збіги. До чого я це все? Ми потрошку підходимо до нашої загадкової бази «Призовник». А знаєте, чому така кодова назва? Щоб ніхто не здогадався і не спалився. Жартую, звичайно. Тоді привідкриваю ще одну завісу. Це одна з інформаційних підсистем ІПНП під назвою «Призовник». А знаєте, як вся ця інформаційно-комунікаційна система називається скорочено? Армор. Блін, я так і знав, що розкрию державну таємницю, а ви і чай не встигнете допити. Всім дякую за увагу.